Привіт, мене звати Софія Сотнікова, мені 8 років, я навчаюсь у Утківському ліцеї у другому класі. Я полюбляю малювати, танцювати. Одного разу я написала казку. Ось давайте її послухаємо разом. Сміливі коти. На прекрасній землі серед степів, ланів, лісів жила собі щаслива сім'я котиків: батько, кіт, матуся, кічка та двоє кошенят Муркотик та Мурочка. Жили вони дружно і щасливо, у мирі та злагоді, але одного разу до країни котів прийшли з далекої холодної сирої країни великі, дуже сильні та страшні ведмеді з гострими зубами та величезними кігтями, які руйнували все на своєму шляху. Вони почали руйнувати домівок беззахисних котів, знищувати усю красу, яку зробили котики у своїй країні. Мужні батьки котики встали на захист своїх домівок та сімей. На шубки свої вони зробили лати, загострили кігті та вирушили виганяти злих ведмедів із своєї території. Завдяки своїй спритності й швидкості вони вміло штовхали злючих ведмедів якомога далі від котячих домівок. Клубками ниток, якими котики так люблять гратися, мужні батьки змотували ведмедів і котили їх клубками назад до їхньої сирої та холодної країни. Дякую.